Знаєте, друзі, яку найчастіше композицію виконують українські фанати на вітчизняних стадіонах? Так, саме Червону Руту. Саме тому, перебуваючи тут, в Сонячному Ріо-де-Жанейро, я не міг оминути цю славетну композицію та заспівав її разом з бразильськими дівчатами. Що з цього вийшло? Дивіться далі. Я без тебе ці дні у полоні печальній. mochi de su lisa kawa son teru no nai shira i mene sharu ba wo <laughs> chervon ru to ne chukai betchoro boku

Ele estrai a bola, seis e Ну що ж, тепер і я зміг долучитися до постачання української культури в маси. Сподіваюся, вам сподобалось. Зустрінемося вже зовсім скоро в ефірі громадського телебачення.